Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чудову закуску з лаваша з смачною м'ясною начинкою. Закуска за цим рецептом виходить неймовірно смачна. Чудово підходить до святкового столу. Приготуємо тонкий, м'який і смачний домашній лаваш. Нам знадобиться 300 г борошна, 150 мл гарячої води, 1 столова ложка олії, пів чайної ложки солі. Спочатку у борошно додаємо сіль, додаємо олію та воду. Змішуємо тісто спочатку лопаткою, потім руками. Воно має бути м'яким і еластичним. Накриваємо рушником і даємо відпочити 20 хвилин. З тіста робимо невеличку ковбаску. Ділимо тісто на 6 або на 8 частин. Я ділю на 8 частин, таким чином лаваш буде менший. Якщо ви хочете, щоб лаваш був більший, діліть на 6 частин. З кожного шматка тіста робимо круглі шарики. Накриваємо шарики рушником і даємо трохи одихнути. Коли тісто одихнуло, беремо один шматок тіста і розкачуємо його в дуже тонкий кружок. Розкачаний кружечок викладаємо на рушник і накриваємо другою половиною рушника. Беремо другий шматок тіста і так само тоненько розкачуємо. Викладаємо на рушник і накриваємо другою половиною рушника. І так розкачуємо всі кружечки. Розігріваємо суху велику пательню, кладемо тісто і обсмажуємо по 30 секунд з кожного боку, поки з'являться рум'яні плями. Готовий лаваш забираємо на тарілку і зразу обризкуємо водою з обох сторін. І зразу треба накрити лаваш рушником, щоб він не завітрювався і не став твердим. Знову на пательню кладемо друге тісто і обсмажуємо по 30 секунд з кожного боку, поки з'являться рум'яні плями. Забирайте готовий лаваш в тарілку і збризкуйте лаваш з двох сторін водою. Так він буде м'яким. Накриваємо рушником. Таким чином смажимо все тісто. У нас вийшло 8 лавашів.
За цим рецептом лаваш виходить м'який. Готові лаваші накриваємо рушником, щоб вони залишилися м'якими. І даємо на 20 хвилин, щоб вони одихнули. Для начинки нам потрібно один болгарський перець, 2 морквини, 1 цибулина. Цибулю нарізаємо на кубики. В пательню наливаємо 2 столових ложки олії, нагріваємо і всипаємо цибулю. Смажимо при помішуванні. 2 морквини натираємо на крупній терці. Помішуємо цибулю, цибуля стала м'якою, додаємо до неї моркву, натерту на крупній терці. Мішаємо і смажимо, щоб морква була м'якою. А тим часом обрізаємо перець. Подивіться, як правильно обрізати перець. Обрізаємо з боків і нарізаємо перець соломкою. Підготовлений перець висипаємо в пательню, мішаємо і смажимо ще 5 хвилин при постійному перемішуванні. Готову масу висипаємо у миску. В ту саму пательню наливаємо столову ложку олію, нагріваємо її і вкладаємо 800 грамів фаршу. Фарш можна брати любий, у мене свинячий. Помішуємо і смажимо. Смажимо до тієї пори, щоб поділася вся рідина. Коли рідина випарується, додаємо до фаршу овочі, які ми попередньо підсмажили. Ретельно перемішуємо масу і додаємо нарізану зелень петрушки. Перчимо, солимо до смаку. Знову перемішуємо і знімаємо з вогню, даємо охолонути. Фарш охолонув, всипаємо в глибоку миску. Додаємо 150 грамів консервованої кукурузи, 4 маленьких маринованих огірків або 2 великих натираємо на крупній терці. Замість маринованих огірків можна брати квашені. Натерті огірки відправляємо в миску. До начинки додаємо пів чайної ложки приправи до м'яса. Все ретельно перемішуємо і наша начинка готова. З лаваша вирізаємо кружечки у діаметрі 10 см. Деко застеляємо пергаментним папером. Ставимо дві невеличких миски або стакани. В лаваш накладаємо 2 столових ложки начинки. Складаємо і кладемо на деко. Ставимо дві тарілки, щоб піддержували його. Так само робимо з другим лавашом. Робіть так, як я показую на відео.
Закуску з лаваша треба посипати 100 грамів любого натертого сиру. Нагріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо нашу закуску 10 хвилин. Пройшов вказаний час, закуска з лаваша готова. Викладаємо її на миску. Прикрашаємо апельсинами і зеленню. Посередині ставимо любий соус, який вам подобається. Я раджу приготувати таку закуску з лаваша найближчим часом. Ваші друзі, рідні та гості будуть у захваті. Така закуска чудово підходить до святкового столу. Беремо один шматочок, вмочаємо в соус і смакуємо. Це неймовірна смакота. Запах у мене в квартирі витає неймовірний. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!